Привіт усім! Ось така несподіванка чекала мене сьогодні вранці. І це в мене тут була війна. Я залишила двері, у мене ось тут двері на кухню, бачите? Верніше, на кухні двері на вихід на двір. І до нас приходить котик. Я вам неодноразово його показувала. І цей котик заходить от сюди вечеряти. Коти не доїдають свою їжу, і він понадобився до нас, повадився до нас цей котик вечеряти. І, відповідно, песик мій ось тут поруч спить в кошику, бачите? І він зайшов, мабуть, десь вночі, пес на нього почав гавкати, він почав тікати, вскочив десь от сюди на цей столик, і ось тут в мене стояв з краю зігопеталум. Я його пересаджувала, ось це одна від нього така ділянка залишилася. І ось це от друга частинка, це мамина частинка. Як бачите, вона на підлозі опинилася, ваза вщент. Довкола дуже багато скла. Ось ваза була тоненька, відповідно, дуже мені шкода, але, ну що зробити, прийдеться все пересаджувати. Ось уламки скла. Ось така картина в мене сьогодні. Звичайно, ґрунт довкола, бачите? Ось. І він тут і туди потрапив, де є в мене водичка настоюється з алоє. І довкола, довкола повний бардак. Зараз ми будемо це все прибирати. Ось де скло, бачите, подивіться, де ж скло. Ось ось тут, ось кавалки скла, уламки і бірочка від зигопеталума. І ось від нього ця трубочка, в яку я заливаю водичку. І так, зигопеталум, зараз я подивлюся, його назва ось тут. Rain Clown. Дощовий клоун якийсь. Ну, дуже гарний цей зигопеталум, дуже-дуже ароматний. І ось він так гарно почав нарощувати корінчики, бачите? І його нещадно, ось так, прошу дуже. Ось отакий ось зигопеталум. Він пускає гарненько корінчики від нового росточка, бачите? І все. І от ті два таких вояки кинули його мені на землю. Хочу посадити його якось так, щоб він наче лежав на ґрунті. Ось якось так, напевно, я його посаджу. І потрібно мені якусь ширшу вазу шукати. Зараз будемо це все прибирати, будемо це все складати. І буду знову я його пересаджувати. Досить гарненький, дивіться, який молоденький ростик, наріс від старої бульбочки. Бульбочки не такі вже й пошкоджені, вони трошечки налиті, трошечки поморщені.
Ось тут у нас тільки криюча залишилася. Він в мене квіт один чи два рази, але з цих бульбочок він не квіт ще жодного разу. Так що, можливо, ми навіть дочекалися б якогось квітіння цього року. А так, квітіння буде відкладатися, мабуть, на довший час. Тому що знову пересадка. Зігопеталуми не люблять пересадок, щоб їх часто так турбувати. І корінчики, бачите, тут досить непогана коренева. Ну, скажімо так, нема нічого злого, щоб вийшло на добре, тому що впала ваза, заодно я подивилася, які тут корінчики, як розвивається сама рослинка, і скажу вам, що я задоволена. Тут навіть он старого кореня, дивіться, вірніше старої бульбочки, корінчик з таким зелененьким кінчиком. І це тішить. Тобто він росте. Все з ним добре. І буде з ним все добре, тому що я його пересаджу в той самий ґрунт. Той ґрунт йому дуже пасував, тому що тут є, подивіться, тут є і мілка кора, тут є керамзит, там є сераміс, трошечки є домішки піноскла, там є кусочки моху, навіть є кусочки торфу. Ось такий мішаний ґрунт для зігопеталума дуже і дуже навіть добрий. Плюс він повітряний. Моху я давала так десь на 2/3 від верху, тобто десь майже коло самого низу горшечка, вази б доказати, я давала туди моху, досить такі великі кусочки, бачите, ось, для того, щоб він утримував вологу всередині горщика. І, відповідно, виходить, під різомою трошечки сухо, ну, волого, не є мокро, а низ у нас внизу горщика навіть деколи залишалася вода. Ну, а зараз я буду пересаджувати цей зігопеталум. Нічого особливого в пересадці немає. Ось, такого чогось, щоб можна було спеціально знімати відео для цього. Ось, там в мене настоюється, бачите, ось там, в цій баночці, хочете вірте, хочете ні, там настоюється вода. Ложка столова рису, очистки від буряка і зубок чеснику. І цей настій я маю намір заморозити і потім буду розкладати по горщику у оцих цимбідіумів. І подивіться, яка тут вже велика маса наросла. Ось, бачите, тут такий гарний молодий ріст, і вони потребують зараз якраз їжі. Їх потрібно зараз активно підгодовувати, бо вони нарощують молоді ростки і молоді бульбочки. Ну ось, іду я прибирати. Таке от у нас сьогодні сталася така несподівана подія. Ну, що зробити, тваринки, де хто має тварин, а в основному всі орхолюбителі мають котів і песиків, тобто вони люблять тваринок. І, напевно, всім знайома ця картина.
Ось така от подія сьогодні. Ну, ось я знайшла ось таку широку вазу, вона глиняна. Думаю, що тут зігопіталуму буде дуже добре, бо вона набирає сама вологи. Бачите, коли я залишаю трошки водички, отут в цьому в такій підставочці, водичка ось, бачите, навіть зробила собі такий камінь на горщику. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, водичка просякає на дно горщика і там активно тримається в ґрунті. Я сюди що дала? Знову таки той ґрунт, який я зібрала, я додала трошки сюди кусочків вугілля. У мене є така, може ви пам'ятаєте, я була привезла з Тенеріфи таку кусок великої такої кори від тої 700-річної сосни, яку ми бачили, яку ми оглядали, де я загадувала бажання. Так ось, я побачила одного, я поставила на поличку той кусочок, і одного разу я вранці, оглядаючи рослинки, побачила, що там під тим кусочком кори є натрушено такі, я б сказала, тирса, не тирса, отаке щось натрусене з тої кори, такий коричневий порошок. Коли я підняла кору, я побачила, що в тій корі всередині просвердлені дірочки. А це означає, що там завівся шашель, можливо, він там і був, бо кора старезна, сама сосна дуже стара, і там, відповідно, тих жучків всяких різних дуже й дуже багато. Я той кусочок поклала у мікрохвильовку і його буквально поклала на хвилину, включила хвильовку, і я його спалила. Він згорів майже на вугілля. Так от те вугілля потрапило от сюди, в цей горщик. Ось я кусочки такої кори, ось буквально, бачите, спаленого я заклала туди. Нехай приносить користь. Посадила його старими бульбочками ось тут всередину, бачите, їх от сюди. І так, напевно, більш посередині цього горщика. Тому що я побачила, що нові рости йдуть, бачите, куди? Ось так, якби в цю сторону. І тут, якщо навіть він буде наростатиме в цей бік, то йому тут достатньо місця, щоб наростити нові бульбочки. Ну і оця одна бульба, бачите, від якої випустився молодий ріст. Ця бульба була минулорічна, вона виросла в мене минулого року і вона ще не квітла. Можливо, з неї щось і там десь виросте, можливо, там десь всередині щось від неї буде ще якийсь росточок. Вона тут має коріннячко, я постаралася укрити, ось так прикрити його мохом, тому що мох провокує ріст молодого коріння. Ось, і отак він в мене такий нахилений в таку сторону, і так і буде, ось так він нахилений, бачите, але потім, я думаю, що він потім вирівняється з часом, тим більше я його прикріпила на ось такі палички, мабуть, Мабуть, треба ще якусь паличку більшу, таку, щоб вона більш стояла устойчивіше, тому що там практично немає в нього коренів багато, тільки оці поверхневі. Якщо ці корінчики опустяться туди вниз, в горщик, то воно має за що закріпитися, бо я на саме дно наклала трошечки такого великі кусочки піноскла і трошки керамзиту. Так що думаю, що він тут укріпиться. Подивимося, як буде надалі, чи він буде, оцей молодий ростик буде розвиватися, буде рости, чи він нам всохне, бо все може бути. З зігопеталом такий трошки прикрий. Ну ось наразі ось так воно виглядає. Ось так я його зробила. Думаю, що йому тут буде краще, ніж в тій шкляній вазі, з якої він вилетів дуже легко. Ну, відповідно, ваза ж розбилася. Ну, все. Тут, думаю, навіть ця глиняна така чашка йому більше підійде, ніж оте скляна ота вазочка, в якій я була його посадила попередньо. Ну, і ось тут я його розположила. Бачите, тут, де він був попередньо, тільки та вазочка була висока, а так тут, як він туди той кіт заскочив, я чесне слово не знаю. Можливо, він налякався собаки, бо собака лежить прямо ось тут коло квітів. І, мабуть, він десь побачив кота, і от кіт з переляку залетів. Ну, не маю поняття за те. Ну, я вже все прибрала, все склала, все тут почистила. І ще хотіла буквально на одну секундочку покажу вам ті хойки вчора, що я їх отримала. Ось я так їх склала була, бачите, сюди, в цей ящичок. Так вони переночували, вони трошки зігрілися. Листочки набрали такої кімнатної температури, і я їм дала буквально потрошечки-трошечки водички. Всі маленькі, менші хої я дала буквально крапулочку, маленьку-маленьку краплиночку водички, а в ці більші хойки я дала трошечки більше. Ну, ось так вони зараз почуваються. Попробую знайти фотографії їх квітіння, щоб ви могли б теж полюбуватися на таку красу.